По коліна у багні. У мешканців, що проживають на вулиці Купчинського, своя революція. Ось уже десять років вони оббивають пороги комунальних служб, адже їхні умови життя далекі від звичайної норми. Відсутність каналізування, водопостачання та світла, а ще вулиця потопає в болоті. Це не історія про жителів села, а сучасні львівські реалії. Більше десяти років люди поодинці оббивали пороги комунальних служб із надією, що хтось їх почує. Коли терпець урвався, мешканці згрупувались та звернулися до самопомочі. Реакція не забарилася. Уже зараз частина проблем вирішена.
Знаєте, не кожен вірив, тому що е, кажуть, що ти починаєш, якщо е, не знати, чи в нашій державі щось ми доб'ємося. Але ми вірили. Були такі, що вірили, і, і початок почався.
Ми десять років добиваємося. Ну, слава Богу, вони зрушились з місця. Я нічого не можу сказати. Вдячні, вся вулиця вдячна, тому що десять років не проводилось взагалі нічого.
На чергових зборах мешканці подякували за таку оперативну допомогу у вирішенні наболілих питань. Та далеко не всі проблеми вдалося вирішити одразу. Тому люди сподіваються, що їхню вулицю таки доведуть до повного ладу.
Концовка погана, але розумієте, от як сюди проїхати з дитиною, з коляскою? Ну невже не можна було це продумати? Тобто зробили вроді би вдячні, дійсно вдячні. Я відповідаю за свої слова, що люди вдячні, що почали і зробили гарно. Ну засипте, ну не, не доберешся.
Готуємо зараз листа відповідно по питаннях, які ми зараз тільки що обсудили на зборах мешканців. Ми їх регулярно тепер почали проводити, бо побачили певну ефективність цього. Це питання транспорту будемо знову звертатися. Треба завершувати питання по вулиці Купчинського асфальту і по Петрицького. І доводити питання до того, щоб врешті-решт у нас було асфальтування, тверде покриття, бо приїжджаючі люди з села, вони іноді навіть кажуть, що у нас в селі ліпші дороги, ніж у вас у Львові.
Сьогодні буде висвітлено це питання, щоб якось хоча б мінімально запобігти цьому, цій масі, щоб зняти хоча б верхній покрив цієї маси, і може мінімально щось підсипати.
Українці навіть в повсякденних питаннях доводять, що тільки об'єднавшись разом, можна досягти успіху та подолати будь-які труднощі.
Ми іноді виїжджаємо на виїзди, кожна людина до себе тягне і щось хоче показати своє. А тут люди якраз такі монолітні, такий єдиний моноліт на цій вулиці. Вони хочуть, щоб зробити їм власне всім разом, вони живуть одною сім'єю і хочуть і вимагають, щоб в них були нормальні умови проживання. Всі проблеми ви чули, надзвичайно великі проблеми, надзвичайно багато. І вони не вірили, що ці проблеми можна в наш час рішити. При тому всьому, що ми бачимо, що робиться зараз в державі. Але створивши ініціативну групу спочатку, потім робочу групу, потім залучивши чиновників міської ради, це питання зсунулося з місця.
САМОПОМІЧ надалі буде стежити за перебігом вирішення проблеми та закликає усіх львів'ян не бути байдужими до благоустрою свого міста.